О, вчора, сьо- бо вчора було якось дуже жутко, чесно кажучи. Е, Та-та, це було дуже страшно. Ну, я впевнена. Я впевнена, що е, це просто сов- совпадіння. Ну, не знаю. Та годі, Дерек. Ти серйозно віриш у цю фігню? Це просто, ну не знаю, хто, хто може С- Соня випадково нажала там щось, і воно запалилося, все таке. Ну, ну блін. А якщо це правда привиди якісь? Ой, та не видумуй. Та, ребят, ну що ви. Та що ви вообще сваритеся? Ну подумаєте, ну, ну запалилась та штука, ну що ви оце. Та що ви вообще? Та подумайте, ну запалилась та фігня, ну що ви цей сразу? Карл, бліна, це називається ліхтар взагалі-то. То блін, ну що ви, блін, ну, ну забув, як називається, ну що ви наїжджаєте на мене?
Ти дебіл.
Ти. От ти такий дурний, наче. То ліхтар називається вообще-то. То ну блін, ну я забув, ну що такого? І вообще. І вообще, що ти до мене вообще пристала? Та тому що ти дебіл. Це вообще-то обидно.
А ви мене боягузом називали, і що?
Так, короче. А? Що це було? Це привиди! Ти, де- ти дебіл? Які привиди? Це просто щось упало. Та ну ви що, блін? Пр...
Ви що, вообще? А якщо до нас хтось пробрався, наприклад? Або, не знаю, там. А якщо ми. А якщо нам всім хана? Або, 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 або нас грабануть. А якщо, а якщо, а якщо... Короче, ви всі тупі, безмозглі. А! Так зачем? Так... С- Не возмущайся, давай краще подивимося, що там упало. Е,
Ой.
так. Ну. Що там упало вообще? А? Кастрюля упала. Як кастрюля упала? Вона же ось тут, отут стояла.
Куди?
Вона ж не могла тут оказатися. Вона ж, блін, стояла дуже далеко. Як вона тут оказалась? Реб- Ребят, що таке? А, к- к- каст- ка- каструля упала? Яким образом? Я так і знав, що тут привиди. От в- А ви мені не вірили. То успокойся, які привиди? Привидів не існує. Просто кастрюля упала, подув вітер, і от кастрюля упала, от і все. Ти нормальний? Кастрюля би так далеко не полетіла, вона дуже важка, вона залізна, блін, вона би так далеко не полетіла. Ой, успокойся, ти параноїк просто. А ти, а ти дурний, ну я ж не стібусь над тобою із-за цього. Неправда, я не дурний. Ой, який же ти бісячий. Так. Е, може, підемо опять у те місце, подивимось, що там? Ні за що, я в те місце не повернуся ні в якому разі. А якщо ми там кокнемось, якщо там привид, а якщо там. А якщо там дебіли які-небудь?
Ой, то успокойся, от. На рахунок дебілів, от у нас тут є один дебіл, поэтому не переживай. Э, Этот дебіл нас, короче, если что, захистить. Якщо ти розумієш, про кого я. Ей, я не дебіл. Ой. Ти ще той дебіл. Та годі, ну може підемо просто, і може там щось помінялося. Там нічого не могло помінятися. Все як було, так і є. Там страшна фігня твориться, там ліхтарі самі валяться, самі валяться, там паляться ліхтарі, там. А, я не можу. Ой, та перестань, параноїк ти кончений. Так, короче, пішліть. Ага. Я вам. Я вам кажу, в- краще туди не лізти. А якщо там щось страшне? Та годі, ми ж там були, нічого страшного там не було. Та як це не було? Там ліхтар сам запалився. І там нікого не було, і там фонарь сам запалився. Ви, ви в своєму розумі, альо? Ви взагалі думаєте головою, а? Ой, та годі тобі. Все, пішліть. Так. Е, Ребят, тут ключ, здається, пропав. І як пропав? Й- Якого? Якого він пропав? Що таке? Е, к- Ключ пропав? Як?
Що там за шум? Що? Ой. <laughs> Що? Що?
Якщо що.
Ви хто такі? Я, я, я тут вже е, полгода рассматриваю цю комору. Не, не можу догадатися, хто тут живе. А ви тут п- прийшли. Хто ви вообще?
Ем, Ти вообще хто?
Я, вообще-то, это, б- е, тут детективлю все.
Е, Досліджую, я хотіла сказати. П- И вообще, э, вообще я тут рассматривала вещи. Э, Я, я пыталася на- знайти ключ, но я ніде його не знайшла. Тут бачу, е, в двері ключ і двері відкрита. Удивилася, що прийшло. произошло. Ну, думаю, мою, м- е, може, хтось знайшов. Я роздивлялася тут все. Знайшла странный фотоапарат. Ви його не знаходили, не дивилися, які там фото?
Е, ми находили, але не стали дивитися, тому що різко запалився ліхтар, ми злякалися і втекли. Що? Лі- Ліх... Ліхтар... Ліхтар потух сам тільки що.
Що? Що? Як він потух? І, е, в- ніхто із вас рядом не стояв. Він не міг потушитися, бо кнопка аж тут.
Це. Це... Я так. Ой, я так і. з- Якого дідька воно. Я так і знав, я так і знав, я так і знав, що тут привиди.
Що ти знав, мені цікаво?
Що тут привиди?
Ніяких привидів тут немає. Я вже стільки е, д- е, досліджую е, це, це місце і не од... і не жодного ще не побачила. Н- Ну, я не знаю, які тут є фото. Давайте подивимося. От я знайшла одну фотку, таку вона застряла в самому фото, е, фотоапараті. Е, ну, от ш- що тут? Тут який, е, тут є якийсь хлопець на, на ній. Може, це хазяїн цього дому. Ви замітили, що тут є кровать, стул і фонарь? Е, мо- Тут хтось живе, але я його ні разу не бачила. Той, хто тут живе, нав- наверняка кудись пропав.
Або здох.
Знаєте, яку странність я замітила? Те, те що, е, бачите тут вікно, яке віз, біля кра- кроваті, тут ще якась штучка. Опа, вона включилась. Чого вона включилася сама по собі? Це, видимо, фонарь, но. Ну чому він включився? Ну, ну чого він включився?
Да того, що тут привиди, що ви не понімаєте?
Блін, мені стрьомно якось. Такого ще ніколи не було. Тільки коли ви прийшли, сразу як е, почалась творитися яка містика. Ну, містика і до цього була.
Яка містика?
Е, бачите оце вікно?
Ну да.
Е, Я хотіла якраз про це розказати, коли показала. І, і оце, оцей фонарь включився.
І ось ось за цим вікном, е, б- е, е, якщо обійти цю стінку, то там просто стіна, там такого вікна немає, але тут видно облака. Е, це якась містика, але я чогось не звертала на це внимання, але це дуже странно.
Ого. Слухай, та ви що, ви? Я, я так, я знав, надо валить отсюда, поки не поздно, поки нас не побили.
Н- Ну я же тут вже стільки, е, с- е, стільки займаюся, мене ж не побили. М. <laughs> Як тебе зовуть вообще?
Дерек.
Дерек. Дерек, знаєш що? Я хоч і розумію, що такого не може бути, то що тут є привиди, но знаєш що, я тобі вірю тільки тому, що е, це- тут є, є якісь странності. От що це за фо- фото, я не знаю. Треба подивитися, які ще є фото. Що? Тут є фото русалки? Русалок же не існує.
Ой, та це фотошоп.
Ти знаєш, скільки років е, цьому фото? Тоді ще фотошопа не існувало.
Ну, може, як, може, його в, це, в цей час відреагував. Відре... Від, може, це його в цей час відредагували.
Е, щоб ти понім... м, п- е, щоб ти знала, ле- фото, яке вже було сфоткане і нанесене на пленку, відреагу- е,
Да, угвати.
відредагувати не можна. Ж на- Бо, бо воно вже на пленці. Це вже просто фото.
Ну, а може, це просто, просто велика риба?
Щось сумніваюся, що риба покаже тільки хвост. Якщо б це була велика риба, вона б винирнула е, м, повністю. І ще це не похоже на плавник риби. Е, в- Вообще, е, я, я не знаю, чого ви сюди прийшли. І, і як ви взагалі знайшли, знайшли ключ?
Ну, вообще, е, Соня його знайшла у нашому будинку на кухні, там була кнопка. Ми нажали на ту кнопку, там відкрилася штука, і там лежав е, ключ з картинкою.
Е, з...
З оцією картинкою я її замітила, к- то вона лежала на полу.
Да.
Господи. Так, ходімо до вас е, додому. Ну, е, я подивлюся, де ви знайшли цей ключ. І, кстати, ключ виглядить дуже старим. Ну, с- но по сараю так не скажеш, він виглядить даже новим. Но я, з- я замітила тут пару царапин і, ста... і тут дуже старі речі у, у сундуку. От.
М. О. Ого.
Так, це, це ваш дім, так?
Так.
Е, ну, пішліть.
Проходьте.
Е, і де була ця штучка?
Ну, вона була ось тут десь.
І, і де. Е, як тебе зовуть?
Олівія.
Я на тебе <laughs> спрашую.
С-
Так, ла, так, ладно. Е, Після цієї смішної ситуації, да- давай е, ви всі скажете, як вас зовуть.
М- Мене Соня.
Атя, е, я вже все, все, я всіх. Ти Оливія, ти Соня, ти Дерек, ти хто?
К- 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 Карл.
То есть ти Карл.
Да.
Е, так, хто із вас знайшов кно- е, кнопку?
Я знайшла кнопку.
Де вона?
Ну, ось тут була.
Іспо...
Я помню, вона тут була.
Ну тут же її немає, тут тільки поломана штучка якась.
Е, Ну, я помню, я щось заділа, і воно відкрилося, і там була кнопка.
Типа я нажала на цю. Опа, тут кно... тут е, реальна кнопка. Що вона робить?
Ось тут лежав ключ.
Ось тут?
Да.
Ви казали, там ще лежала картинка. Яка картинка?
Ось ця.
Вона отут отак лежала, так?
Да, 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 да.
Е, цікаво, і ви е, е, рішили піти до, до сараю, якого ви самі не знаєте.
Да, ми просто. Ну, взагалі, я їх отговарював, але вони ж не слухали мене.
Як я тебе понімаю, мене теж не слухають. Ну тільки я їх всіх уговарюю, бо, бо мені при- приходиться о, о, одною розслідувати. Я люблю всяку містику, а мої друзі цього не понімають.
Я намагаюсь більше уникати таких місць, но мене взагалі ніхто не понімає, ніхто не слухає і взагалі нікому не здався.
В принципі, е, я замічала багато аномалій, але ще ніколи не бачила призрака. І мені дуже кортить його побачити.
Ну, я б так. Я, б- я б не хотів побачити самого призрака. От аномалії, ладно ще, ну призрака не хочу побачити. А то, ну, мало ли, ну, а вдруг. А то, блін, мало ли. А вдруг мало ли нас этот призрак ви- виявиться. А то мало ли призрак захоче нас грохнуть вообще. Вдруг він злий і страшний і вообще вонючий. Ой, та ти такий нытик вообще. Я не нытик.
Просто мені страшно.
Мені просто дуже страшно. Ой, та годі тобі, немає ніяких привидів. Скільки тобі раз казати? Ну, блін, а.
Страшно.
Ну, стрьомно же.
Так, директор Ревез, е, е, як поки я з вами, я, е, то ви в безопасності. Е, Я, я ж, я ж не зря туди, с- я знала, що там можна знайти якихось монстрів, навіть якщо їх не, не існує. Е, Якщо їх е, вони і справді існують, то я не е, то я трен, то я постійно тренуюсь. Я же я же якби теж подросток, но я исследовательница. Исследовательница. Я розвідниця. І тренувалася. Е, т- е, ну, е, проти всяких там монстрів. Ще я, я гугла, що проти якого монстра т- на охоту треба брати. Я считаю, я, считайте мене о, охотницею на монстрів. Ну, типа, да. Так.
<laughs> Охотниця. На тих, кого не існує. <laughs> Ой.
Якщо ти їх не бачив, то це не значить, що їх немає. Поняв, Карл? Зато я знаю тепер, де, т- де ти живеш. Ха-ха-ха-ха. Я й на тебе можу начати охоту. Ти сміх.
Ти не можеш знати, де я живу.
Ти сміх. Як це не можу? Ти ж тут живеш.
Не смішно.
Ну чого, смішно? Як це е, е, з того, що ти сказав, що я не знаю, де ти живеш. Ви ж себе мені показали.
Карл, ну ти й дурний. Дурний.
Угу. Сказав, що я не знаю, де ти живеш. Так, ладно, успокоилася. Зараз не время сміятися. Е, ну, Треба думати, як най... як знайти того привида, щоб від нього ізбавитися. Е, Відтак він не буде мучити вас цими аномаліями, бо ви до нього прийшли. А знаєте, ч- е, чого він мучає вас? Мене він не мучає, бо... Ем, знаєте чого? То, е, тому що я живу дуже далеко від, від того сарая. А він за ме- ме- межі пляжу не може покидати. Вам не повезло, що ви живете так, е, е, та, е, так близько.
Ребят, е, ви помітили, морозилка сама по собі відкрилась?
Що? Що?
Що за? А, як таке можливо?
Е, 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 От я вам і кажу, що, що треба збавлятися від цього при- е, привида. І да, Дерек, хотів би ти м, до нього йти і призивати його чи ні?